Вітаю! Мене звати Оксана, і сьогодні я готую просту, смачну та ситну страву американської кухні на основі рису. Рецептів приготування джамбалайї велика кількість, так як і українського борщу. Страва демократична, допускається заміна одних інгредієнтів на інші, та незмінними інгредієнтами все ж залишаються рис та томати. Якщо ви полюбляєте прості рецепти на обід чи до вечері, то цей саме рецепт для вас. Для приготування джамбалайї нам знадобляться такі інгредієнти: двісті п'ятдесят — триста грамів підкопчених сосисок, триста грамів рису, столова ложка томатної пасти, два зубчика часнику, одна цибулинка, один болгарський перець, дві помідорки, рослинна олія, сіль, перець за смаком. І так до роботи. Сосиски нарізаємо кружельцями, цибульку нарізаємо кубиком, помідорки ріжу навхрест та буду заливати кип'ятком та знімати шкірочку. Тепер нарізаю кубиком перець. Спочатку ріжу на соломку, а потім кубиком. Очищаємо помідорки, шкірочка легенько знімається. Помідорки постояли буквально дві хвилини. І цього було досить, аби шкірочка пропарилася. Тепер нам знадобиться сковорідка глибока або ж беріть казанок. Вмикаю вогонь, наливаю трішки олії. Небагато. Ложку або дві столові. Олія розігрілася, додаємо сосиски та обсмажуємо. Коли сосиски підсмажилися, дістаю їх в тарілочку.
А в цю сковорідку, в якій смажилися сосиски, додаю цибульку та обсмажую. Коли цибулька злегка підсмажилася, стала така напівпрозора, можна додавати перець. Обсмажуємо. Тим часом нарізаємо помідори. Ось на такий невеличкий кубик. Перець з цибулькою підсмажилися, додаємо помідори. Видушую два зубчика часника. Томатна паста. Сіль. Перець за смаком. Повертаємо назад сосиски. Рисом засипаємо та заливаємо гарячою водою. Так, аби вода покривала рис на півтора-два сантиметра вище. Все. Прикриваю кришкою та буду готувати до готовності рису на невеликому вогні.
Все, рис готовий. Можна вимикати. Трішки присипемо зеленню. Сподобався рецепт? Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, діліться враженнями. Всім смачної та вдалої джамбалайї та до зустрічі у наступному відео!